У Нью-Йорку всім відомо, якщо хочеш почути українську мову, скуштувати справжніх українських страв, треба їхати у так зване Східне село. Тут на розі другої авеню та дев'ятої вулиці є і український народний дім, і пластова станиця, і відомий цілодобовий український ресторан. За свою понад шістдесятирічну історію українська веселка стала одним із легендарних мангеттенських місць. Тут двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень можна поласувати простими і недорогими українськими стравами. Том Берчард – власник ресторану. Його перша дружина була донькою засновника «Веселки», відомого у Нью-Йорку українського патріота Володимира Дармохвала.
And he was not happy about me marrying his daughter, because his dream was that his daughter would marry a, a Ukrainian boy,
Його не дуже тішив той факт, що я одружуюся з його донькою. Він мріяв, що вона вийде заміж за українського хлопця. Але мені здається, я почав завойовувати його повагу досить швидко, він побачив, що мені можна довіряти.
share, share. He would see his legacy continue.
Свекор розповідав Томові про історію України і найбільше хотів бачити державу незалежною. Однак сімдесят четвертого він раптово помер, просто на роботі. Згодом, на прохання родини власника, керувати рестораном почав Том.
Unfortunately, the first love story ended. The second one never did.
На жаль, перша історія кохання закінчилася, але друга ніколи.
The second love story, my love of this neighborhood, of this community,
Друга історія кохання до цього району, спільноти, цього бізнесу, цієї їжі і культури.
this food.
Ця історія кохання з роками лише міцнішає.
I learned to love Ukrainian culture,
Спершу веселка була геть не схожою на сучасну, згадує Том. Це була місцева крамниця, де продавали солодощі, цигарки, газети і лотерейні квитки. А окрім того, подавали українські обіди і вечері.
Ukrainian ladies coming here in the evening and cooking food for him,
У той час це більше виглядало, наче українські жінки просто приходили ввечері, готували їжу для власника.
because his, his wife lived in New Jersey and he lived right across the street.
Його дружина жила в Нью-Джерсі, а він тут, через дорогу. Приходили його друзі, він подавав їм їжу і навіть не завжди просив платити.
So, and then his friends would come in and he would offer them some food. He wouldn't necessarily charge them.
Так починався наш бізнес, і мені здається, ми досі подаємо ту саму їжу, рецепти майже не змінилися.
And we still, I think it's true that we still serve that same food.
Нині за автентичність страв відповідає Дмитро Марценюк. Він шеф-кухар ресторану.
І основне меню е, ми тримаємо таким, яким воно було десять, двадцять, тридцять років тому. All these pieces around.
В Україні Дмитро працював банкіром. Професійну кулінарну освіту із допомогою Тома отримав вже у США. До класичного меню додає родинні рецепти і власні варіації традиційних страв.
У нас дуже популярні вареники з говяжими ребрами. То була моя ініціатива, був мій рецепт.
Щодня на цій кухні ліплять три тисячі вареників.
Як вдома розказуєш своїм по скайпі, що стільки вони дивуються, як так можна стільки наліпити.
Пані Олеся зі Львова відповідальна за левову частку з них. Секрет смачного вареника, каже, у гарному тісті, щедрій начинці і дещиці любові.
Я так рахую, що якщо ти з душею робиш якусь страву, то вона буде смакувати всім. І тобі буде приємно, що твою страву люди їдять. Дякую тобі за ту приготовлену страву.
Разом із Олесею вареники ліплять панянки із Польщі.
Питається, чи нема між нами чвар, чи ми не сваримося.
Сваримося?
Однак, кажуть, геть не через те, що було першим – українські вареники чи польські піроги.
За роботу.
Так.
Но не за національність.
Кухня веселки величезна, особливо як для Мангеттена. Лише борщу тут готують майже двадцять тисяч літрів на рік. І хоч здебільшого у ресторані працюють українці, склад працівників мультикультурний, а серед відвідувачів, каже Дмитро, дев'яносто відсотків іноземці. Клієнтів у ресторані ніколи не бракує, а на вихідних ще й у черзі доведеться постояти.
That food that I just described to you, a lot of people have an emotional attachment to that simple Eastern European, whether you're Polish, Ukrainian, even other Eastern European, Hungarian, it's not exactly the same food.
До цієї їжі емоційно прив'язані дуже багато людей. Неважливо, хто ти – українець, поляк, навіть угорець, як і будь-хто з єврейським корінням. Мені подобається думати, що наша їжа смачна, домашня, і багато наших відвідувачів кажуть, що таку їжу готувала їм бабуся.
Альберто під категорію найперших шанувальників цієї кухні не підпадає. Він кухар із Іспанії. І сьогодні вперше куштує українські страви – вареники, деруни, борщ.
It looks that it's gonna taste so different, but it doesn't.
На вигляд він мав би смакувати по-іншому, але ж ні, мені подобається.
I like it.
Із вареників Альберто найкраще смакують смажені з яловичими ребрами і обов'язково зі сметаною.
But I, I love sour cream, so whatever with sour cream.
Я дуже люблю сметану, і з нею все смачніше.
I always have sour cream at home.
Фаворит іспанця – українські деруни, а загалом, каже, їжа сподобалася.
Every time that you try something new, you are a little skeptical.
Коли ти пробуєш щось нове, то завжди трохи скептичний. Мені сподобалося, що я міг розпізнати смаки, і вони не здались мені дивними або чужими. Це нагадало мені дитинство, навіть попри те, що я не українець.
Not Ukrainian.
Під час Революції Гідності «Веселка» несподівано стала одним з найбільш динамічних осередків української культури у Нью-Йорку. Ресторан надсилав допомогу, у закладі збиралися волонтери. Том, який свого часу мав доводити свою відданість традиціям, втішений, що з роками він зумів зберегти автентичність закладу.
Some people who don't know the story that well think that I'm that I am Ukrainian, which, which I'm kind of proud of.
Деякі люди, які недобре знають історію, думають, що я українець, і, якщо чесно, я пишаюся цим.
Із Нью-Йорка Юлія Ярмоленко і Дмитро Савчук. Голос Америки.